Ну що, поїхали, хлопці? З Богом!
Подивіться, наш Віталій Шкурак починає
Так, це на самий верх треба.
підйом на позицію.
Ви такого ще не бачили.
Так, ось він каже, підказує, що ні.
Діма, тут корови пасуться ззаді.
Ви, наші вболівальники, такого навіть не бачили. Віталій Шкурак на сучасному стадіоні лізе на позицію і підказує мені, що тут корови пасуться недалеко. <laughs>
О, так буде краще ходити.
Віталій подолав перший рубіж.
Бляха, воно ще мокре, хлопці.
Так, дуже, дуже важко туди підніматись, тому що сходинки залізні, мокрі, дуже слизькі, холодні.
Я надіюсь, воно крепке. І ця русня сюди не дійшла.
Так, тому Віталій підказує, що русня паскудська не змогла дійти сюди, бо їм холодно на українській землі.
Слава Україні!
Героям слава, Віталій! Ось така конструкція, бачите. І видно поле.